Восени минулого року на пустирі біля річкового вокзалу висадили 22 дерева – 10 чоловічих і 12 жіночих. Це символічна кількість, адже на цьому місці зараз облаштовують сквер пам'яті по загиблих від ракетного удару по торгівельному центру «Амстор». Ініціативу створити сквер проявило керівництво мережі магазинів побутової техніки «Комфі», а міська влада Кременчука підтримала цю ідею.
Продовжуємо роботи по облаштуванню зеленої зони скверу пам'яті загиблим на Амсторі. Ми в минулому році спільно з працівниками магазину «Комфі» висадили тут дерева в пам'ять про кожного загиблого. Зараз облаштовуємо сквер для того, щоб всі в Кременчуці, і не лише в Кременчуці, а й в Україні пам'ятали про цю страшну трагедію.
Центральна алея скверу гармонійно поєднана з пам'ятником великому митцю та борцю за свободу Тарасу Шевченку. Україна зараз, як і сотні років тому, страждає від рук російських загарбників. Не пробачимо ворогові жодної людської душі, котру забрала ця війна.
Символічно, що цей сквер розташований біля пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченку, біля місця, де збираються кременчужани до багатьох визначних дат в нашій історії. І завжди, приходячи сюди, ми будемо згадувати тих, хто загинув в Амсторі.
Світла і вічна пам'ять загиблим. Ця трагедія назавжди залишиться раною у серці кожного з нас. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.